Ну які свята можуть бути без запеченої качки в ось такій гарненькій гусятниці? Але клієнтка вже хоче її перепокрити, щоб в ній було комфортніше готувати, якраз таки скоро вона їй знадобиться. Будемо все повністю оновлювати разом з кришкою. Всередину було вирішено нанести наше покриття граніт з керамічними вкрапленнями і зовні нанесемо чорне декоративне покриття. А ось наша гусятниця, чуть не відправили. Ну що, від старенької зеленої гусятниці аж нічого не залишилось. Тепер це нова класна антипригарна гусятниця від Novaflon. Що ми маємо? На кришку ми нанесли наше декоративне покриття з обох сторін. Всередину ми нанесли покриття граніт з керамічними вкрапленнями. Можете подивитись результат, він просто ідеальний. Зовні наше чорне декоративне покриття. Ціна обробки такого виробу: покриття граніт всередині вісімсот гривень, зовнішнє покриття двісті гривень і кришка шістсот п'ятдесят.